Слава Богу! Благослови мене, благає Яків. Благослови, в борні не відпускай. Де стільки сили міг тоді він взяти, тверда й міцна була його рука. Благословіння так було потрібно зустрітись з братом через стільки літ. Ішов і знав, іде назустріч військо, як сприйме брат ото його прихід. Бо розійшлись обидва ворогами. У гніві був усі роки Ісав, благословіння батьківське він втратив, його за їжу Якову продав. І ось просив благословити Яків, просив у Бога і не відступив. Тому й отримав, і, зустрівшись з братом, не ворога, а друга в нім зустрів. Чи просимо ми тепер благословіння? Звичайно, просим вдень або на ніч, чи так, як Яків, з ревністю й молінням, чи, може, просто для набору слів. Та все ж Господь весь час благословляє, чи ми цінуємо тим, що Він дає, чи, може, як Ісав, на світ міняєм благословіння батьківське своє. Господь сказав до нас: ви, мої діти, ви приймете у спадок все моє. Але як часто за багатство світу ми спадщину у небі продаєм. Благослови Господь не йти за плоттю, не жити лиш, щоб догодити їй, триматися всього, що є Господнє, щоб керував життям лиш Дух Святий. Благослови Господь, не варті скарби світу, й одного із Твоїх благословінь. Благослови нас, бо Твої ми діти, ми просимо Тебе, благослови. Амінь.